Кажуть, у річку двічі не увійти. А якщо річка – село, саме двічі ми намагалися сюди приїхати. Перший раз не вийшло. Наш герой травмувався. Одужав і знову покликав у гості. Тож наша друга спроба вийшла вдалою. Але й тут не без перешкод. Свій транспорт ми залишили в долині, а на гору до присілку Грепеняків поїхали на їхньому позашляховику. Інакше ніяк. Заради того, щоб показати вам цих прекрасних, красивих людей, ми подолали непростий шлях. І я на кілька годин навіть притулився до гуцулів. А зараз познайомтеся з нашим головним героєм. Це пан Василь, голова цієї родини Грепеняків. Вже третє покоління поспіль. Дід Василь, батько Микола, тепер знову Василь.
Діда ще був батько, ну Семен, мій прадід, то він робив столярні роботи. Так. От вікна, двері, це не робив так. А дідо вже почав робити цю інкрустацію таку.
Василь Грепеняк виготовляє вироби, оздоблені вставками зі штучного перламутру, металу, бісеру та деревини різних кольорів. Каже, що поклик до естетики у покоління його прабабусь змусив свого часу з'явитися у горах новому ремеслу.
Це була простенька пудра, але вже там десь наносили на личко, ну, тут ті роки. А вже потім почали, що ж люди думати, що б це не приукрасити чимось. І так пішло, пішло одно від другого, від другого.
За радянських часів усі грепеняки по чоловічій лінії працювали у цій же майстерні, але на папері були на роботі при Косівському комбінаті народних промислів. Усі вироби віддавали державі. З перебудовою комбінат розпався, а роботи у грепеняків побільшало в рази. У річку зачастили іноземці з діаспори.
Їх тоді раніше не пускали, а зараз вони вже почали їхати так, що ми з батьком робили день і ніч тут. Ну, розумієте, бо ж не вспівали, це додому приїжджали до нас додому, приходили, і кожен, хто міг, хапав ту тарілку, ту хапав, знаєте, ну, туристи, американці, ну, наше походження. Це вони так аж цілували ці вироби. Ну. Вони кажуть, це наше, це наше рідне, розумієте, так було.
Тепер бізнес йде не так активно. За місяць Василь заробляє інкрустацією до 20 тисяч гривень. Щоб зробити таку тарілку, наприклад, майстер витрачає кілька днів.
А така тарілка десь на 45 сантиметрів, ну, десь 3 тисячі гривень зараз. Отака оце, готова така от.
За 40 років він створив понад 1000 виробів, серед яких рахви, скриньки, рамки, тризуби, свічники, скрині для приданого та меблі. Найбільш делікатні роботи, такі як ліжка з інкрустацією, часто відправляються за кордон.
Ну, це так і бувало багато такого, що робили таких всяких, ну, речей, що неординарних, так би казати. Не так яка тарілка, рахват і все. Всяко робилося. Трезуб чоловік позвонив, перше казав, так позвонив, каже, ну, каже, Василю, зроби мені, бо раніше брав. Стіл такий інкрустований робив 2,30, такий обідній стіл, 2,30 довжини і метр 10 ширини. І це теж до Америки пішло. Як він туди перевіз в Америку, не знаю.
Нам Василь показав незакінчене диво – інкрустоване дерев'яне ліжко.
Це, до речі, друге ліжко на цілий світ, це точно. Ніхто таке не робив.
До мене ніхто. Перше ліжко ще батько мій покійний робив зо мною, а це ліжко я вже сам з дружиною робили ми, та, саме двох.
Ось вона, помічниця Василя, Лілія. Вона настільки звикла до роботи з інструментами і деревом поруч із чоловіком, що не помічає унікальності його дару.
Люди дивуються скрізь там, їм дуже сподобається, вони дуже дивуються, як це так все. А я вже так до цього звикла, до його таланту.
Я ж дізнався про чарівників інкрустації від Віталіни Ющенко. Вона написала мені у месенджері. Мовляв, зніміть цю родину, з якою її з дітьми познайомив батько Віктор Андрійович. Той розповів мені, що добре знав і цінував батька Василя Миколу.
Ну, я скажу, то чарівна людина була, майстерна людина. Наші відносини в дружбу виросли. Я його багато разів там у його у майстерні, вдома, дітей своїх перевозив усі сюди. У мене купа фотографій, як ще маленькі мої діти там стоять у стружках, у тирсі, там, у майстерні. Там, да.
Пам'ятаю, скільки то вже років. Ну, Тарасик, Христина, Софійка, такі маленькі бігали, песика такого мали маленького, біленького. Тарасик то тягає по тих горах бігає, падуть, то груш, всяке, так як діти.
Віктор Андрійович планує у своєму домашньому музеї українських ремесел згадати і мистецтво грепіняків.
Окремий відділок про родину, про їхні роботи, про моє знайомство з ними і так далі.
У самих грепіняків власних інкрустованих виробів обмаль, усе продають або дарують. А от у зятя Івана, чоловіка Василевої доньки, дещо збереглося.
Дуже мало їх залишилось. І тому я вирішив збирати потроху-потроху таких речей, щоб мати на згадку.
Майстерня грепіняків розташована у будинку, збудованому ще дідусем Василя, і оснащена 90-річним верстатом. Інструменти тут не мінялися десятками років, бо вони робочі.
Ну, доліт дуже багато, то там фучки, ну це фучки, це вже більш для різьби. А для інкрустації то такі більш долота, які я розказую, такі о, скісні такі долота є, щоб легше вибирати, там, маленькі, вузенькі, всякі.
Майстерня – лише верхівка айсбергу у виробничому ланцюжку майстра. На горищі в іншому будинку Василь сушить деревину, різну, яку спеціально шукає по всіх Карпатах. В окремому місці лісопилка, де майстер нарізає дошки. Геть окремо стоїть шліфувальний верстат, адже для подальшої інкрустації підходить лише ідеально гладка дерев'яна поверхня. Кожна операція потребує ручної роботи.
Тут нічого не придумати, що ж таке, аби якийсь станок робив, би якийсь там зараз ці є ЧПУ, ці, знаєте, всякі станки, що там різьбуть, всякі, а тут нічого не зробити. Чому так і робив дідо мій, так і я роблю. Від скільки років перейшло, так само довбаю, так вибираю вручну, все вкладаю.
У своїй роботі майстер використовує тверді породи дерев, такі як груша, береза, черешня, явір, слива, горіх, які сушить 6-8 років.
Оце суцільна дошка. Ви така треба, грушка би була.
Щоб суцільна доска. А є що клеї зараз вже, ну клеєні це таке. А от ну, ти і доска, і вже коли вона суха, ти береш циркель, ага, хоч більшу тарілку, якщо там виходить чистенька, ні, то менше.
Інкрустація проводиться в чотири етапи: оздоблення поверхні виробу металом, бісером, штучним перламутром та деревиною різних кольорів, після кожного з яких слідує шліфування.
Вже коли це вточив все, йдеш, вже сідаєш там в кімнаті за верстат, береш циркелі, лінійки різні, розначки, і це все там наче буде видно, але тут, і це все ти наносиш, орнаменти ці всі на цю тарілку, наприклад, такого. І це все треба довбати вручну. От до чого я бесіду веду, що тут ніякий станок не може допомогти, бо ж видовбати треба.
А що ж із продовженням інкрустаторської династії?
Це шкода, щоб все пропало. Воно трошки пропадає. Але може ні.
Син Олександр ремесло родинне знає, але працює у Києві в іншій царині. Можливо, його майбутні діти повернуться до дідової майстерні. Поки що ж тут інколи забиває пацьорки старший син доньки Артур.
У мене вже є і внучок ще, я його буду трохи брати до роботи. Він ще маленький, 5 років йому, але я думаю, що він такий шустрий, що найби пробував, а вдруг.
Бию по цурки.
А що таке пацюрки?
А такі зараз такі сонці.
Мама майбутнього майстра сама берегиня культурної спадщини Гуцульщини. Вона знана у Прикарпатті вишивальниця. Її сорочки відомі у світі і виставлялися для показу у кількох країнах. Тому не дивно, що майстриня обома руками за захоплення сина.
Дуже подобається, коли відновлюють традиції, і інкрустація, вона зараз дуже вимирає, дуже мало є майстрів. Якщо він захоче, то я буду тільки за.
Мистецтво вимираюче, очевидно. Очевидно, і ми можемо бути свідками, як останнє покоління в Україні на Івано-Франківщині цю тему ще веде. Тому я дуже приємно вражений тим, що ви копаєте цю тему.
Носій традиції Василь Грепіняк дивиться в майбутнє зі стриманим оптимізмом, бо навички творити шедеври руками завжди прогодують родину.
Це ніколи не пошкодить, навіть хоч був професором, але всяке буває в житті. Якщо ж не то, то прийшов, зробив, вже маєш копійку.